Ну, та й шаруга там, господи. Завтра нашу хату, певно, рівно зі стріхою замете. Ледве докопався від хати до стодоли. Ну, шаруга там. Михайло, ти що, дрімаєш, чи що? Я думав, ти з давньою знайомою побалакати схочеш. Адже ми колись любились, так?
Микола, Микола, М- Микола. А? Ну куди вже зараз про давні любощі згадувати, та й жінка у тебе, вибачай на слові, прикисла якась трохи.